Наша вежа, їй 110 років в цьому році виповнюється, стала візитівкою нашого міста. І багато екскурсій, які під'їжджають сюди до нашого підприємства, вони хочуть побачити вежу. Вежа висотою 35 метрів, вона є досягненням історії науки. Багато вчених, багато представників із Заходу, це були бельгійці з Нідерландів, із Німеччини, приїжджали до нас вивчати це як представники історії науки. Вежа Шухова цінна для нашого підприємства тим, що ми повинні її зберегти хоча б в тому стані, в якому вона нам сюди надійшла. І через те періодично ми здійснюємо ремонт, здійснюємо заходи для того, щоб зберегти її нащадкам.
Спочатку у нас була задача пофарбувати нашу башту. І ми подумали, ну якщо її треба фарбувати, то вже треба підійти до цього гарно, щоб вона й виглядала красиво і надихала людей на перемогу. От, багато було ідей, ескізів дуже багато. Колектив вибирав. От, ми так подумали, <laughs> поспілкувалися і прийшли до такої ідеї, що треба зробити чорнобривці, символ нашої України, символ перемоги. От, і наші альпіністи нам зробили таку красу, ми дуже їм вдячні. От, тепер ми маємо таку гарну башту, вона розквітла. Малюнки – це ексклюзивні, це наші малюнки, тобто ідеї народилися, як кажуть, в колективі. Чому саме получився такий малюнок? Тому що ми старались зробити, щоб спрощити малюнок, його можна було виконати. Ми розуміли, що це дуже велика висота. Получається 2 метри малюнок. Це дуже великий малюнок. І всі складнощі виконання. І з-за цього народилось саме такий ескіз. І ці квіти, вони дуже стилізовані, щоб їх можна було виконати, і наша башта розквітла. Коли вже наші альпіністи нам виконали цю роботу, ми дуже задоволені. І зараз, коли йдеш по території підприємства і бачиш нашу башту, ну, дуже приємно, вражає. Вона така гарна, вона така квіткова получилась, так, вона дуже гарна.
Ця робота для мене дуже була цікавою, дуже, дуже цікавою, тому що я як фарбувальник багатьох промислових об'єктів, я, можна сказати, доторкнувся до того моменту, до тих елементів, яким 110 років. Було в певній мері дуже, важкувато, так як висота, велика спека. І <laughs> мало того, що людям було важко працювати, ще й працювати було важко і фарбі, і апаратам, які це наносили. І тому ми починали багато робіт, саме фарбувальних, десь о 6 ранку, щоб встигнути до спеки. А виникли певні моменти з нанесенням цієї маркировки. Це для мене, можна сказати, перша художня робота. Бо перший шаблон, який був зроблений з дуже плотного паперу, він розірвався <laughs> вщент. Ми 3 дні чекали заспокійливої погоди без вітру, але все одно того вистачило. Ми виробляли трафарет з більш міцного матеріалу, наносили маркером і тоді вже кісточки, валіки. Тому робота вийшла такою і промисловою, і декоративною, і художньою, і цікавою, тому що це історичний об'єкт. Емоції додавала висота, краєвиди. З цієї вежі відкриваються дуже гарні краєвиди, тому є на що подивитись. Але страховка була, тому було безпечно, достатньо. Мабуть, вперше ми працювали під ретельним наглядом не тільки замовника, а й всього міста, тому що цією вежу видно дуже здалеку, і тому треба було все робити на вищому рівні.